Дренажний крем для тіла від DermaRi – це засіб догляду з інноваційним та запатентованим підходом до моделювання тіла. В першу чергу крем спрямований для лікування целюліту першої та другої стадії, які характеризуються наявністю целюліту та супроводжуються надмірною проникністю капілярних судин. Також крем стимулює обмінні процеси та виводить з організму токсини. Особливості його: запобігає появі апельсинової кірки та зменшує вже існуючу, зміцнює шкіру і запобігає її обвисанню, покращує текстуру, пружність та форму тіла, підтримує оптимальний гідробаланс шкірного покриву, комплексно насичує шкіру на клітинному рівні корисними речовинами, не стає причиною алергічних реакцій, не містить у складі силіконів, мінеральних олій, акрилатів, речовин тваринного походження, штучних барвників, не проходив тестування на тваринах. І дуже важливо, дренажний крем від DermaRi не пече і не холодить, тому що це є протипоказанням. Але це не зменшує ефективність крему, тому що він забезпечений саме потужними активами.